Привіт! Хто такий тестувальник програмного забезпечення? Чим він займається? Що повинен знати тестувальник? Давайте розбиратися. В вакансіях на позицію тестувальника в більшості випадків пишуть, що шукають QA. QA – це абревіатура від англійської Quality Assurance. Це особа, що відповідає за забезпечення якості продукту. Це включає в себе зменшення ймовірності виникнення багів в продукті, контроль якості продукту, безпосереднє тестування і інші активності. Чому ж виникає путаниця? Проблема в тому, що років 15-20 тому тестувальники виконували тільки роботу безпосередньо тестування. І все. Але оскільки тестувальники зараз це більш широка роль, то і ввели таке поняття, як QA – Quality Assurance. Тож давайте запам'ятаємо, тестувальник або QA – це особа, яка відповідальна за забезпечення якості в продукті. Також варто уточнити, що зараз світ тестування рухається в сторону автоматизації тестування. Тобто тестувальники стараються покращити і пришвидшити процес тестування, автоматизуючи цей процес. Тому зараз є мануальні або так звані ручні <laughs> тестувальники, які не використовують автоматизацію у своїй роботі, і автоматизатори, які постійно використовують автоматизацію. Як автоматизувати тестування, які плюси і мінуси цього, ми розглянемо в майбутніх відео. А зараз давайте відповімо на питання, як саме тестувальники забезпечують якість, які базові активності виконує тестувальник. Тестування. Виконуємо безпосередній пошук багів. Грубо кажучи, ми стаємо користувачем продукту і починаємо користуватися продуктом, як це буде робити майбутній реальний користувач. Це може бути як і тестування без документації, так зване ad hoc тестування, так і тестування по раніше заданій документації, тест-кейсах. Це документи, які описують алгоритм, як перевірити ту чи іншу функціональність, англійською фіча. Другий тип активностей – це робота з документацією. Фактично всі активності по тестуванню мають бути задокументовані. Тест-кейси, чек-лісти, баг-репорти. Все це тільки вершина айсбергу в великій кількості документації, яку потрібно вести, так як це створює формалізацію тестування і допомагає в оцінці і тестуванні продукту в цілому, і дає ще багато інших плюсів. Докладніше про те, що це за документи, як вони виглядають, як їх створювати, буде в окремому відео.
Планування тестування. Більш досвідчені тестувальники мають активності по плануванню тестування, контролю якості і тому подібних речей. Для того, щоб проводити тестування більш якісно і в цілому оптимізувати процес тестування продукту. Робота з вимогами. Вимоги аналізуються і тестуються. Це дуже важливо, тому що якщо ми знайдемо баг або якусь невідповідність, або іншу можливу проблему у вимогах, це збереже час команді і продукт в кінці буде більш якісним. Також важливо піднімати питання про ті чи інші можливі варіанти роботи функціональності, що допоможе описати можливі проблеми, і розробники будуть розуміти, на які випадки варто звернути увагу, що в результаті теж економить і час, і нерви, і покращує якість продукту. В моїй практиці було таке, що тестувальники описували кейси, по яких вони будуть перевіряти функціональність, розробки при реалізації уже продумували реакцію системи на ці кейси, а тестувальники тоді приділяли увагу більш якимось творчим підходам до того, як зламати функціональність, що робить і тестувальників більш щасливими, і продукт більш якісним. Зустрічі і обговорення з іншими учасниками продукту. В залежності від типу методології розробки, це можуть бути різні мітинги, де будуть обговорюватися різні речі. Головне зараз знати, що вони є, і тестувальник – це важлива частина майже кожної зустрічі. Отже, ми визначили, хто такі тестувальники і які активності у них є. Які ж навички треба мати тестувальнику, щоб успішно виконувати свою роботу? Перш за все, це англійська мова. Без цього нікуди. Чисто теоретично ви можете знайти роботу без знання англійської мови, але це буде низькооплачувана робота з дуже не дуже перспективами для росту як професійного, так і росту заробітної плати. Майже вся документація, вирішення тих чи інших питань, вирішення певних проблем, підвищення кваліфікації, все це доступно майже завжди тільки англійською мовою. Також зараз дуже багато інформації українською. І якщо хтось ще гуглить російською, повірте, там не буде відповідей на технічні питання, які у вас можуть виникнути. У 2025 році це взагалі дивно. Не гугліть російською. І вчіть англійську. Це один із найголовніших навиків не тільки для QA, а і в житті в цілому. Комунікабельність. Тестувальник, як і кожен інший учасник розробки, має мати певні навички комунікабельності, так як робота QA досить часто включає розмови з тими чи іншими учасниками розробки. Поговорити з девелопером, щоб пояснити більш докладно якісь вимоги чи баги, поговорити з лідером команди про стан тестування, поговорити з менеджерами про те, що відбувається в тестуванні продукту зараз, провести презентацію по функціональності, яку доставила команда за певний час. Це тільки дрібка тих моментів, де комунікація дуже необхідна для тестувальника.
Проактивність. Фактично, це те ж, що ініціативність. Ви повинні проявляти ініціативу, задавати питання, виражати думку, особливо якщо інші учасники розробки очікують якийсь зворотній зв'язок. Якщо ви будете пропонувати якісь рішення, пропонувати якісь варіанти, робити щось, що не роблять інші, і не залишати все на вільний потік, повірте, це зробить краще не тільки вам як професіоналу, а і може піднаповнити ваш карман кращою оплатою вашої праці. Ну, звісно, якщо ми говоримо про проекти, де керівництво це розуміє і цінує. Технічні знання. В залежності від рівня тестувальника треба різний рівень знань. Якщо ви новачок, то теорія тестування – це мінімум знання, які вам потрібно мати. В цілому, мало технічних знань ніколи не буває. Тому процес вивчення якихось технічних речей, він реально ніколи не закінчується. Звісно, якщо ви новачок, то буде великим плюсом, якщо у вас будуть хоч якісь практичні навички. Як їх здобути, це інше питання, але повірте, навіть з новачком куди краще говорити не про те, чи знає він, що таке QC чи інші речі, а про те, що він робив і як він це робив, і яких результатів досяг. Креативність – це можливість підходити до певних питань з інших сторін, ніж це роблять інші люди. Це дозволить покращити вашу цінність як спеціаліста, оскільки ви подумаєте про речі, які інші не продумали. А також це допоможе краще виконувати вашу роботу в цілому, знаходити баги, які не знаходили інші тестувальники, ну і багато іншого. Окей, ми розібралися з тим, хто такий тестувальник, що він робить і які навички йому необхідні для того, щоб бути гарним спеціалістом. Але на цьому у мене все. Гарного вам дня!